Верховний представник Євросоюзу із зовнішньої політики Жозеп Борель заявив, що мир в Україні неможливий, доки Росія не виведе війська з країни. Про це він сказав в інтерв'ю Reuters.
Поэтому сразу было сказано, вы отвалите от Донбасса.
Борель зазначив, що можливість укладання миру залежить саме від Росії, оскільки саме агресор повинен піти, якщо він хоче досягнути миру. Я бачу, що Росія не збирається виводити свої війська з України, тому поки вона не виведе війська, мир залишається неможливим, сказав верховний представник ЄС. Нагадаємо, що у тренувальній місії для України братимуть участь усі країни Європейського Союзу.
Не те, що вони там з Іраном хочуть домовлятися там про щось, не те, що, я не знаю, там вони проти санкцій. Мене насторожила та історія, що, здається, таки Європейський Союз надаватиме далі кошти офіційному Будапешту. Йдеться про 15 мільярдів євро. Пригадуєте цю історію? Ну, що для розуміння, 15 мільярдів євро – це 10% ВВП країни, це дуже багато. Ці кошти були заморожені, але тепер, вочевидь, Угорщина зможе таки їх отримати. І тут треба прискіпливо розібратися в цій ситуації. По-перше, чому, що змінилося, які обіцянки дав офіційний Будапешт, бо заяви їхні не говорять про якусь зміну тактики, не те, що прихильності навіть до України, ми вже на це й не розраховуємо, мабуть, а просто припинення якоїсь співпраці з Росією, наприклад. Тібор Томпа, голова української громади Києва та Київської області, з нами на зв'язку. Пане Тіборе, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте для початку обговоримо першу новину, яка стосується грошей для Угорщини з європейського бюджету. Reuters повідомляє, що, здається, Брюссель та Будапешт домовилися і 15 мільярдів Угорщині таки надійдуть. Що вам відомо про цю ситуацію? Наскільки це реалістично? І, власне, що пообіцяв Орбан такого Євросоюзу, що вони погодились іти на співпрацю?
Ну, це тільки припущення, я вам так скажу, тому що до сих пір немає кінцевого рішення. Мають відповідне рішення прийняти сьогодні. Але в пресі якраз те, що я бачив, навіть у орбанівській пресі, що мало ймовірно, що Угорщина отримає всі ці 15 мільярдів, тому що до сих пір є проблеми в лапках з так званою дотримання правової державності в Угорщині. І дуже велика проблема в Угорщині стосовно корупції тих коштів, які виділяє Євросоюз. Значить, в Угорщині, за визначенням, знову ж таки, Комісії Європейського Союзу, є найбільша складова корупція витрачених коштів, які направляються як дотація для Угорщини. Значить, вважається, що 4% фактично пішли на корупцію. Просто щоб було нібито 4%, то, що визначено, да, нібито невелика сума. Але на другому місці хто дійсно там є інша країна, у них всього 1%. Тобто виходить, що десь разів 4 рази вища корупція, ніж навіть у другій корумпованій країні Євросоюзу. Тому тут ситуація не така однозначна. Так, Орбан бореться, він обіцяє наліво-направо, нібито приймає відповідні поправки, закони, але це очкозамилювання.
А то я вже подумав, що Орбан пообіцяв, я не знаю, там з Росією не дружити, аби тільки гроші отримати, але поки не бачимо, рано про це говорити.
Ну, дивіться, він може все пообіцяти. Все може пообіцяти, від нього сьогодні каже одне, завтра інше, тут нічого дивного такого немає.
Добре. Інша заява, яка обурила нас, українців, і це природньо. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, заявив, що Будапешт, в принципі, готовий працювати з Тегераном, нічого цьому поганому немає. Іран зараз наш ворог, і це однозначно. І ми дуже на диби це сприйняли, цю заяву. Чи зрозуміло, в чому саме хоче Угорщина співпрацювати і як це можливо, поки Європейський Союз на офіційному рівні каже, що ми будемо санкції запроваджувати вустами Урсули фон дер Ляєн і інших, а Петер Сіярто каже, ласкаво просимо в Будапешт, іранські друзі.
Так, на жаль, я теж цю інформацію читав, навіть бачив у угорській пресі і зустрічався Петер Сіярто зі своїм візаві в готелі Кемпінський в центрі Будапешта. Дивіться, справа в тім, що сьогоднішні угорські керівники є не рукопотисними. Взагалі, навіть мала б відбутися зустріч, парламентська зустріч Вишеградської четвірки, да, так, чехи і поляки заблокували, тому що сказали, що вони не будуть зустрічатися з представником парламенту Угорщини, який активно підтримує Росію. Про це не може бути і речі. Тому, на жаль, як би сказати, Петер Сіярто, як той вуж на сковородці, крутиться, хто б з ним би зустрівся. Ну, я не думаю, Угорщина бідна країна, що може Ірану запропонувати? Там токайського вина, вони ж вина не п'ють.
<laughs> Ну, хіба так. Я дякую вам за оптимізм навіть у такій ситуації. А вже зрозуміло, не зрозуміло, мабуть, в чому суть буде співпраці. Добре, до іншого питання. Критикує...
Абсолютно, це піар,
Пане Тіборе, ви з нами?
це чистий піар.
Чистий піар. Зрозуміло з цим,
Так, я з вами, я вас чую.
але це піар насправді на крові, тому що зброя іранська їде до Росії і потім вбиває нас, українців. Це дуже прикро.
На жаль, я це відчуваю на своїй власній шкурі.
Так.
Особисто.
Тепер до інших повідомлень з офіційного Будапешта. Там дуже критикують тих лідерів країн, які підтримують санкції проти Росії. Новий пакет санкцій всередині листопада мав бути би вже затверджений, і просто б'ють в набат країни Балтії, Швеція, до речі, Польща, про те, що хтось гальмує цей процес. Не називають країну, кажуть, є лише одна країна, але тут неважко здогадатися, хто. Чи справді це Угорщина?
Я думаю, 99,9%, що це Угорщина, тому що, ну, власне, Орбан, тому що я буквально сьогодні слухав його виступ зранку в центральному радіо Угорщини, і він сказав, що необхідно відмовлятись від санкцій, тільки перемир'я, тільки перемир'я, і тому що санкції приводять до війни. Це взагалі абсурд. Тому що потім ми поговоримо, да? Інші опозиційні партії категорично проти цього, так?
Поговоримо там.
Тому що навпаки, оця вся рашистська нашестя, да? Все це привело до тих негативних відносин, що має на сьогоднішній день і Угорщина. Плюс недбале керівництво.
А ще цікава ситуація складалася, коли Росія знову масово вдарила по Україні, були проблеми з постачанням нафти через російський нафтопровід до Угорщини.
Дружбу.
«Дружба» він називається. І, ну, слухайте, кіпіш, даруйте за таке слово, піднявся небувалий в офісі Орбана. І ледь не РНБО скликали, і бурхлива діяльність здавалася. Це така важлива історія для них, я так розумію, для їхньої влади мати цю нафту з Росії.
Безумовно, вони завдяки цій нафті мають надприбутки. От ця нафта Юралс, да, що поставляється в Угорщину, і от угорська національна компанія МОЛ мають дві нафтопереробні заводи в Угорщині, один завод, один в Словаччині. І дійсно, я думаю, що на сьогоднішній день, так як Орбан не отримує кошти з Європейського Союзу, це, так би сказати, основний ресурс підтримки його диктаторського режиму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.